Дидактична гра "Хто у кого?" Подумайте та скажіть, у зайчихи хто? Зайченя. У слонихи хто? Слоненя. У собаки хто? Цуценя. У курки хто? У курки циплятко. У кішки хто? У кішки кошеня. У коня хто? У коня лошадко. У свині хто? У свині поросятко. У лисиці хто? У лисиці лисенятко.